Індички танцюють. Отакий в них брачний танок. Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам, як можна відрізнити індичку, яка загуляла. Зараз на дворі весна, і якраз цей час, коли індички розпочинають гуляти, тобто в них розпочинається гон. Деякі індички ведуть себе так, що в них пропадає апетит на пару днів, вони ведуть себе дуже сумно, вони присідають, вони опускають крила і опускають голову. Не спішіть таких індичок лікувати, тобто така індичка сто процентів загуляла. А деякі індички, як ви тільки що бачили, ведуть себе неадекватно, починають одна одну кусати, вони думають, що їм, напевне, не вистачить індика для того, щоб з ним спаритися. Вони можуть вести себе агресивно по відношенню одна до одної, бігати, скупти одна одну, або навіть і вилазити одна на одну. Тут нічого страшного немає. Таким чином вони демонструють, що в них розпочався гон і вони готові до спарювання. В той час, коли індички гуляють, індики ведуть себе дуже спокійно. Вони демонструють індичкам свої красиві хвости, вони дуються, у них корали наливаються кров'ю, стають дуже яскраво червоними. Індички розуміють, що самці готові до спарювання. Ось вам наглядний приклад, як ведуть себе індички в час, коли вони хочуть уже, щоб їх покривали самці. Деякі ходять сумні, такі взагалі, наче їх нічого в цьому житті не цікавить. А деякі дуже активні, одна одну скубуть, бігають, пригають. Іноді. Подивіться, що роблять мої індички. Це все самки. Ось третя підійшла. Ось четверта. Індички танцюють. Отакий в них брачний танок. Тому, якщо ви недосвідчений фермер, то знайте, що індички також можуть дутися і виглядати точно як індик.
А ось уже на задньому плані індик оце. Ось, бачите, він більший в два рази. І він приймає участь в цьому красивому індичому танку. Отакий у них танок красивий. Іноді до індика заграють, іноді вискубують йому пір'ячко на грудях. О, дивіться, індик покриває якраз індичку, а інший індик йому заважає. Ось цей молодий хоче покривати індичок, а цей дорослий його скидає. Потрібно одного індика закрити. Індички погуляли то з одним, то з іншим. Тому що я бачила, іноді виходить, що індик нормально покриває індичку, а інший йому не заважає. А буває таке, що як тільки що ви бачили, зганяє інший індик індика, і виходить, що індичка тільки зазря страждає. А індички зараз якраз активно почали паруватися, тому мені потрібно, щоб все було добре по оплоду. У мене вже деякі індички знесли по пару яєць. Я вже їх, ті яйця перші розбила, подивилася, оплід там є. Все одно перші яйця в інкубацію не йдуть. І далі, якщо все буде добре, буду вже збирати. Тобто все-таки індики працюють, іноді один, іноді другий. Але я ж кажу, що іноді один індик заважає іншому. Взагалі тримати окремо я їх не хочу, тому що потім, якщо випустиш індика, вони будуть битися один з одним. А так вони помирилися. В індиків є ієрархія, оцей індик слабший, тому що він молодий, а той дорослий індик по ієрархії крепший, це дорослий індик. Але я спеціально залишила два індика, одного молодого, одного дорослого, тому що, як відомо, індик саме якісне має покриття, коли йому більше півтора року. Цей молодий, йому тільки одинадцять місяців, А це йому вже буде цією весною вже буде два роки. Тому я залишила одного дорослого, одного молодого. І я так дивлюся, що і дорослий індик покриває індичок, і молодий індик покриває індичок. Ось, але іноді я роблю так, що одного прикриваю у клітку на деякий час, поки один індик покриє індичок, а потім навпаки одного індика закриваю там, а іншого випускаю сюди, щоб він також покривав індичок. Так що оплід яєць є, але мені потрібно, щоб воно було все якісно, тому ось я роблю так. Дивіться, як індичка заграє до індика. Вона ходила кругом нього, терлася головою об оцю лису частину, що він собі вискубав, бачите? І потім присіла. Після того він уже на неї заліз. Ось для цього індики вискубують собі груди. Я завжди думала, для чого вони це роблять. Тепер зрозуміла. І йому так зручно її бачити. Бачите, якби там було пір'я, він би погано її бачив. А так він її бачить і ще іноді навіть за голову її скубе. Один покриває, а інший танцює. Але не наважується дорослого індика скинути з індички. Я завжди, коли дивлюся, як індички спарюються, то мені завжди так їх шкода. Все-таки самці у два, а іноді і в два з половиною рази більші за самок. Хоча це не самі великі самці, але тим паче вони важкі, і ті індички під тими самцями так пищать, так важко їм дихати.
Я не знаю, чому природа так придумала, що самці набагато важчі за самок у індиків. Який все-таки стрес індички отримують, коли у них відбувається брачний сезон. Бачите, як вона бідна? Дихає, важко їй дихати, важко. І той індик ще стоїть, мне, мне її. Чого ти її мнеш? Давай вже покривай швиденько і все. Він у минулому році якось швидше значно покривав, а в цьому році наче йому щось не так зробилося. Стоїть і стоїть, стоїть і стоїть, давай працюй. До речі, що я хотіла ще сказати, що якщо ви тримаєте також домашніх індиків і вони самі спаровуються, то після того, як індик топче індичку, обов'язково перевіряйте спинки в індичок, тому що частенько буває, що самець розсікає своїми пазюрами тіло індички і виходять дуже глибокі рани. Чим раніше ви їх обробите, тим буде краще. Дивіться, як вона бідна, потерпає від того індика. Якщо знайдете рану на спині, то обов'язково її треба обробити зеленкою, антисептиком, щоб вона швидше заживала. А іноді бувають такі рани, що потрібно навіть зашивати. Тому обов'язково слідкуйте за цим. О, дивіться, індички дві дуються також, бачите? Два індика дуються, і ось індичка маленька з лівої сторони, чорненька. Також показує, що вона індик. <laughs> Дивіться, як весело. Ой, ой, як весело. Побігли, побігли. А ну, подуйтеся ще трошки. Мені так подобається, коли індички імітують з себе самця і дуються отак, напушуються. Ой, ой, побігли, побігли. Ось дивіться, дві індички <laughs> на передньому плані. Ой, так смішно це виглядає. Дивіться, таке мале <laughs> і таке пухнасте. Вон до зліва чорненька пішла теж індичка. У мене тільки два індика. <laughs> А на відео може комусь здатися, що більше. Ота чорна, бачите? Індичка. Ось оця, оця. <laughs> Це індичка. Ну, у них завжди, коли гон, то вони себе отак ведуть. Індички, я маю на увазі. Це, напевне, вони так показують самцям, що вони також готові до спарювання.
Оце, бачите, чорна? Оце надута, оце, оце, оце індичка. Дивіться, наскільки вона менша за індика. Ти ж її тільки що покривав, цю індичку. І ще до неї заграє, дивіться, вона вже покрита, а він ще до неї хоче. До речі, це неправда, що одного покриття індика вистачає на всю яйцекладку в індички. Скільки я тримаю індиків, завжди помічала, що індик покриває індичку не один раз. Деякі самки гуляють навіть днів десять підряд, тобто щодня він їх топче. Тому, якщо, наприклад, ви побачили, що вам індик покрив індичку, і ви після того хочете вже самця переселити кудись в інше місце, то цього буде недостатньо. Все-таки потрібно, щоб індик покривав самку не один раз, а стільки, скільки потрібно. Вони самі знають, скільки їм потрібно покриватися. Тобто, поки самка в охоті, то потрібно, щоб індик покривав самочку, якщо ви хочете, щоб яйця були оплідні. Є такі самки, що покриваються там пару разів, буквально два-три дні, вони в охоті, вони гуляють, і все. Після того вони розпочинають приблизно через тиждень нестися. Індик під час того, коли самка несеться, її не покриває. Але є такі самки, які також в охоті навіть тоді, коли вони несуться. Таку самку потрібно, щоб індик покривав стільки, скільки їй буде потрібно. Я вважаю, що неправильно переривати брачний сезон у індиків. Я рекомендую залишати самця з самками, щоб вони разом гуляли, щоб вони разом спарювалися, щоб ви могли бути впевненими, що все-таки яйця будуть оплідні. Завжди залишайте на плем'я не одного самця, а завжди залишайте два, якщо у вас сім'я індичок не дуже велика. Бажано, щоб самець залишався дорослий і бажано, щоб був молодий, так сказати, резервний. Тому що частенько буває так, що коли починається сезон спарювання, якщо потрібно буде придбати десь нового індика, може бути таке, що важко знайдеш, тому що якраз на весну люди залишають собі індиків небагато, в основному їх перед зимою ріжуть на м'ясо. Тому я всім рекомендую, все-таки, якщо ви хочете розводити індиків, щоб у вас були індики, по-перше, різнокровні, і щоб був один самець основний, а інший самець запасний.
Щоб не сталося такої ситуації, що перед початком сезону з одним індиком щось сталося, і якщо він один, то велика ймовірність того, що вам буде важко знайти срочно на заміну нового індика. І ще є такий фактор, як то, що коли індички розпочинають свій гон, вони звикають до самця, який з ними в племі. Якщо ви, наприклад, втратили свого індика і привозите нового індика, то не факт, що індички дадуть себе покривати новому індику. Можливо, їм потрібно буде якийсь час, щоб звикнути до нового самця. Тому небезпечно, якщо ви хочете розводити індиків, отримувати індичат, залишати одного самця. І може бути таке, що індички просто не будуть присідати, новий індик не зможе їх покрити, і вийде так, самець не покрив самочок, і яйця будуть неоплідні. Якщо ви хочете змінити індика, бажано купувати його десь приблизно в кінці зими. Я говорю про таке хазяйство, яке виводить індичат без штучного запліднення. І для тих людей, які тримають, отак як я, індиків, які живуть одним отаким стадом. Тобто, якщо, наприклад, ви тримаєте індиків і хочете влити нову кров, то я всім рекомендую зарані про це подумати. Тобто, якщо вам потрібна нова кров, або по сезону виводьте індичат із нового хазяйства, ви можете вивести індичат іншої лінії, просто їх позначити якось, чи кільцями, чи фарбою, і на новий сезон мати собі самця із іншого хазяйства. Або якщо так не вийшло, то зарані побезпокойтеся про це і десь в кінці зими приблизно, перед весною, щоб був час, щоб індички звикли до нового самця, можете придбати нового самця. Обов'язково раджу нову птицю, яку ви привозите в своє хазяйство, садити на карантин на три тижні, понаблюдати за ним. Якщо все добре, ви випускаєте самця до самочок, вони звикають до нього, вони бачать в ньому авторитета, розмноження індиків буде проходити так, як вам потрібно. Яйця будуть оплідні, індичата будуть виводитися. Ось така сьогодні інформація про індиків. Якщо комусь було цікаво, будь ласка, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, жміть дзвіночок, коментуйте. Всім відповідаю на питання, можливо, комусь потрібна якась рекомендація, всім допоможу, наскільки зможу. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока.
Я знаходжуся на іншій нашій ділянці. Люди, які дивляться мій канал, знають, що в нас є поруч ще одна ділянка, де батьки мої займаються декоративними рослинами. В них є дуже великий вибір, асортимент. Бачите, все сад... самі садять з насіння, пересаджують, доглядають. Такий у нас тут розсадник. Але відео сьогодні про індиків. Дивіться, молодий індичок прийшов поїсти кукурудзки. Зайчик. Зайчик, привіт! Індичок ще не активний. Сестричка біжить. Але голова вже червоніє. Вже скоро, напевне, буде глягокаки. Ну, поки випущу того індика, який вже останні дні досиджує на карантині, все одно цей індик ще не встигне вирости до полової активності, до свого дозрівання. Ось тому я думаю, що конфліктів не буде. А там далі вже побачимо, вже як вони розберуться, так і буде. Тому що цього індичка я також би хотіла залишити на плем'я. Це індичок іншої крові бронзового індика. Ну, звичайно, не чистокровного, тому що брала в людей, які також займаються різними помісними індиками. Ну, ви знаєте, я і е, особливо і не переживаю, і не стремлюся завести собі якусь одну породу індиків і тільки нею займатися. Мені подобається, коли в мене птиця взагалі різнокольорова. Коли лупляться, наприклад, малюки, завжди-завжди дуже цікаво спостерігати, які вони будуть. Плюс це великий бонус для імунітету. Все-таки птиця різнокровна, вона значно крепша, чим, наприклад, людина тримає якусь одну породу, не завжди має можливість знайти таку саму чистокровну породу, якщо вона така в неї є. Десь в іншому місці не завжди може поїхати, і виходить, що залишає індика самця, наприклад, для розведення з того самого потомства, і виходить, що птиця слабша, і звідти йдуть всі проблеми в індиків. Мало хто з заводчиків дотримується сто відсотків, щоб не було інбридингу.
Тому я не хочу нікого образити, але звідти і проблеми, що у людей складається враження, що з індиками дуже важко, що індиків дуже важко розводити, що вони постійно хворіють і тому подібне. Просто потрібно брати в провірених людей, або, наприклад, якщо ви хочете просто зайнятися індиками, купіть просто індичок і самця у двох різних господарствах. Це буде точно, ви будете знати, що у вас в цій сім'ї інбридингу не буде, але вже від цієї сім'ї потомство пускайте під ніж, або закривайте окремо, е, в окремі вольєри і купуйте для тих самичок вже самця з іншого господарства. Побачите, наскільки буде класний результат. І побачите, що індики не будуть хворіти, будуть гарно рости і з ними буде все добре. Я вважаю, що це основна проблема. Є ще проблеми, звичайно, з умовами утримання індиків, тому що все-таки для любої птиці, не тільки для індиків, для курей, для цесарок, також дуже важливо, наскільки у вас чисте господарство, наскільки ви дотримуєтеся умов карантину на господарстві. Коли ви купуєте нову якусь птицю, обов'язково її потрібно садити на карантин, щоб не було завезення якоїсь проблеми на господарство, якогось віруса чи якоїсь бактерії. Якщо вона поселиться вже в дворі, то її вивезти буде майже неможливо. Тому в тих випадках, звичайно, що молодняк індиків до чотирьох місяців потрібно буде тримати в більш-менш таких стерильних умовах. Тобто, якщо це буде вольєр, то його потрібно буде обов'язково дезінфікувати. Обов'язково, щоб в них не було контакту з курми, з іншою птицею, бажано з дорослою птицею. Потрібні будуть пропойки, можливо, навіть лікування. Тому тут уже кожен думає сам, як йому краще поступити. Хочете лікувати, хочете тримати птицю на антибіотиках, можете не дотримуватись правил карантину, правил прибирання, дезінфекції і тому подібного. Якщо хочете, щоб все було добре, то потрібно відповідно і відноситись до цього серйозно, і щоб тоді в результаті все було добре. Ось, що я хочу сказати про своїх індиків. Якщо, наприклад, підходити з розумом, розуміти, що це за птиця, як за нею доглядати, як правильно розводити, то з нею взагалі ніяких проблем немає. Особисто в мене немає особливих проблем з розведенням індиків. Я також, якщо чесно, раніше думала, що з індиками важко, що вони постійно здихають, боліють і тому подібне.
Якщо правильно підійти до цього питання, то все буде добре. Кому цікаво, я ще буду про це знімати відео, просто не хочу все знімати в одному ролику. Як правильно годувати індичат, яке потрібно приміщення, яка температура, чим потрібно пропоювати, чим не потрібно пропоювати і тому подібне. Сьогодні більш таке оглядове відео. Хтось може сказати, а що ж вони тут їдять? А їдять вони саме корисне, що може дати природа. Це трава, яка зберегла у своєму корінні, у своїх стеблах, які ще не повністю відмерли під снігом, коли лежали, дуже багато вітамінів, поживних речовин і тому подібного. Вони ходять і пасуть. Дивіться, природа сама знає, що їм потрібно. Ніякий синтетичний вітамін, такий як чіктонік, наприклад, інтровіт і тому подібні аналоги не зрівняються з тим, що птиця може взяти від трави під снігом. Так само весною, коли злазить сніг, ця птиця, ну і гуси, якщо хтось тримає, кури, дуже гарно знають, що тут є багато вітамінів, тому це дуже корисно робити. Знову підійшла оця дама, так, це індичка, до мене розпустила свій хвіст. <laughs> Чому ця індичка себе так веде? Мене запитували деякі підписники, а що це у вас повний двір самців? Та ні, друзі, індички так само розправляють хвоста і крила, і так само крилами труть по землі, як і самці. Є такі індички, яким взагалі це подобається постійно робити. Це е, моя стара індичка, якій вже, я навіть не скажу вам скільки років, напевне чотири, може і п'ять. І он ще руда так само робить, бачите? Вони мене бачать, вони бачать камеру. І отак пижаться, щоб, ну, можливо, мене трішки налякати або проявити свій інтерес до мене. Спостерігаємо на цю красуню. Ззаді, дивіться, також іде і пижиться індичка. Це не той новий індик, який в мене зараз сидить ще поки на карантині. Це також самка, дивіться, дивіться, дивіться. Але ця просто стоїть отак довго, а та так довго не стоїть, надута. Ну, так сам, самки також таке саме роблять. Особливо вони отак танцюють е, перед початком шлюбного періоду. Вони так чим чином демонструють самцям, що вони вже от-от будуть готові до спарювання. Так що індички також дуються і стають отакими колобками красивими. <laughs> Ось отакі нюанси про індиків. Я буду багато ще відео знімати про окремо кожен вид птиці. Я думаю, що це буде цікаво людям. Не тільки буду робити щоденні обзори свого господарства. Дивіться, як слухає. А ще й буду розповідати про ту чи іншу птицю на своєму господарстві.
Давати інформацію з свого досвіду, тому що я вважаю, що сама цінна інформація – це не з інтернету, а з досвіду людей, які займаються тією чи іншою птицею. Зараз вже скоро буде вечір, потрібно буде їх забирати, але поки що нехай ще побігають, попасуться. Дивіться, як молоднячок, оцих цих п'ять молодих, як пасуть травичку, дивіться. Бачите? Вітамінки. Вітаміни – це наше все. Так що, кому цікаво, будь ласка, переходьте, підписуйтесь на мій канал. У мене є багато відео, у мене різні є відео. Кому цікавий той чи інший вид птиці, для цього є плейлисти. Можете перейти, щоб всі відео не передивлятися. О-о-о, втекли. Злякалися. Хто хоче, наприклад, зайнятися індиками, є і ще буде багато відео про те, як розводити індиків, індичат, як годувати, як вибрати самця на плем'я. І багато різних відповідей на такі запитання, але відповіді просто з досвіду. Я займаюся птицею. Я не кажу, що я там прямо все-все-все знаю про птицю. Звичайно, що я також вчуся, черпаю також знання від знайомих, хто займається, читаю літературу. Тому надіюся, що буду для вас корисною. Ось такі в нас сьогодні справи. Все, піду я зараз далі займатися своїми справами по господарству. А вам всім дякую за перегляд і всім пока-пока.